дев'яте квітня, вівторок, в ефірі телеканалу ай сі ті ві два, ранок у великому місті. І в студії вас вітають Григорій Герман, Сергій Лиховида, і ми готові розпочинати.
Привіт. А Росія скорочує видобуток нафти десь на півмільйона барелів на день. Справа в тому, що а, внутрішню переробку м, пошкодили, да, і підірвали атаки українських дронів, а зі збутом в країни Азії виникли свої труднощі, пов'язані з вторинними санкціями. А як це вплине на фінансування війни, далі у нашому сюжеті.
Вже в другому кварталі цього року Росія скоротить видобуток нафти майже на півмільйона барелів на день, а експорт щонайменше на сто двадцять тисяч барелів. У Кремлі це пояснюють нібито якимись домовленостями з деякими країнами-учасницями картелю ОПЕК плюс. Насправді причина в іншому: західні санкції нарешті почали діяти. Ось чому у Московії проблеми зі збутом нафти. До того ж у Вашингтоні знайшли ахілесову п'яту Путіна.
Поскольку добыча сокращается, а в других странах, таких как США, растет, мы можем потерять рынки.
Через європейське ембарго на нафту і нафтопродукти з Росії, а також межу цін на сировину від країн Великої Сімки минулого року, доходи Росії від продажу енергоресурсів впали на четверть. Попри це, на нафтопродажі Москва заробила майже сто мільярдів доларів. Тому у третій рік повномасштабної війни проти України Московія все одно увійшла з величезною кількістю грошей. Все завдяки рекордним продажам нафти на ринок Азії. Китай та Індія фактично стали спонсорами Кремля у війні проти України. Торік лише в Індію Росія відправила нафти на майже сорок мільярдів доларів. Щоправда, ці гроші Кремль ніяк не може забрати. Розрахунки проводили у рупіях, і вони застрягли на рахунках індійських банків. А з початку року справи росіян в Азії пішли ще гірше. Після того, як у грудні двадцять третього президент США Джо Байден підписав указ про вторинні санкції, Індія припинила купувати нафту російського преміального сорту В С Т О. Цей сорт із низьким вмістом сірки. Його постачають із родовищ Східного Сибіру трубопроводом Східний Сибір – Тихий океан. Звідси й назва В С Т О. Основним споживачем цієї нафти є Китай. Індія почала купувати її після того, як через санкції від поставок відмовилися США, Південна Корея та Японія. А тепер через нові американські санкції усі індійські нафтопереробні заводи категорично відмовилися приймати російську нафту, що перевозять танкерами Совкомфлоту.
Вторинні американські санкції вплинули на постачання в Індію іншого преміального сорту російської нафти – «Сокол». Держкомпанії «Роснефть» таки не вдалося укласти довгострокові контракти з найбільшими індійськими ен пе зе на придбання півмільйона барелів російської нафти на добу. Як повідомили в інформаційному агентстві Bloomberg, перемовини, які почалися на початку лютого, закінчилися безрезультатно. Індуси просто відмовилися мати справу з росіянами. А російську сировину вони замінюють на саудівську. У лютому постачання з королівства зросло на двадцять два відсотки. Звісно, Індія повністю ще не відмовилась від російської нафти, але обсяги імпорту будуть зовсім не ті, на які розраховували у Кремлі. Тож у Росії виник надлишок нафти. З продажами на зовнішній ринок проблеми. А частину власної переробки вивели з ладу атаки дронів. Тепер росіяни вимушені консервувати нафтові свердловини.
Но все-таки добыча-то сохраня-, сокращается у нас.
Та поки що для збуту російської нафти залишається величезний ринок Китаю. Пекін наразі не відмовляється від російських вуглеводнів, але і тут росіян спіткала невдача. Російським компаніям щонайменше на кілька місяців затримують платежі за поставлену нафту та нафтопродукти. А все через те, що банки країн, які в Кремлі називають дружніми, стали обережнішими. Вони бояться вторинних санкцій США, тому фінустанови просять у своїх клієнтів надавати письмові гарантії, що жодна фізична чи юридична особа зі списку американських санкцій не бере участі в угоді та або не є бенефіціаром платежу. А потім ще дуже довго і дуже прискіпливо ці документи перевіряють. Тому на гроші російським компаніям доводиться чекати довго та нудно. Якщо торік від продажу нафти та продуктів її переробки Росія отримувала щодня до чотирьохсот мільйонів доларів, то тепер ця цифра суттєво зменшується. За даними Центробанку ер еф, вже у січні прибутки від експорту впали щонайменше на чотирнадцять відсотків. Ще один важливий момент – ціни на нафту. Ситуація на світовому ринку безпосередньо впливає на доходи Кремля. Після збільшення обсягів видобутку легкої сланцевої нафти у США, ціни на нафту на світовому ринку почали падати. Саме тому Росія вимушена скорочувати видобуток. За прогнозами Міжнародного енергетичного агентства, навіть якщо країни ОПЕК плюс продовжать скорочення видобутку, на світовому ринку все одно буде великий надлишок пропозиції на нафту. А це означає, що ціни на неї будуть і далі падати, а доходи Росії зменшуватися. Саме світові ціни на нафту можуть відіграти вирішальну роль у війні Росії проти України та покласти край амбіціям Путіна. Таку думку висловив голова Офісу президента України Андрій Єрмак у колонці для американського видання The Wall Street Journal. Він провів аналогію з Радянським Союзом, який у сімдесятих скористався конфліктом між арабськими країнами та Заходом та закріпив своє місце серед світових експортерів енергоносіїв. Прямими наслідками цього стали вторгнення совєтів до Афганістану та спроба придушити демократичні рухи у Польщі. Проте всередині вісімдесятих радянські родовища були виснажені і потребували західних технологій та грошей. Ситуацією скористалися Саудівська Аравія та США. Саудити вирішили піти проти колег по картелю і стрімко наростили видобуток нафти. А Сполучені Штати тим часом запровадили ембарго на експорт технологій до ес ер ес ер і також збільшили видобуток. Як наслідок, нафта подешевшала майже втричі до дванадцяти доларів за барель. І навіть її подорожчання згодом вже не могло врятувати Радянський Союз від розпаду. А на відміну від совка, сучасна Росія значно більше залежить від нафтодоларів. Україна наполягає на зменшенні рентабельності торгівлі російською нафтою. Для цього потрібно знизити межу ціни з нинішніх шістдесяти доларів за барель до тридцяти. Далі послідовно обмежувати доступ ер еф до технологій та посилювати ринковий тиск на Москву. Вже сама ідея зниження цін викликає паніку у Кремлі. Там розуміють, якими катастрофічними будуть наслідки.
То, что это выходит вообще за всякие рамки.
Попри заяви Путіна, ніби Росія перестала бути країною бензоколонкою, вона і надалі залежить від нафтових доходів. Більше половини надходжень до російського бюджету досі приносять продажі енергоресурсів.
тридцать процентов валового внутреннего продукта сегодня обеспечивает отрасль энергетики. Более пятидесяти процентов доходов федерального бюджета.
Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак у колонці для The Wall Street Journal зазначив, щоб припинити війну в Україні, врятувати людство від ядерних загроз Путіна, західному світу потрібно лише перекрити нафтовий краник. Як свого часу це зробили король Саудівської Аравії Фахд та президент США Рональд Рейган. Росія вразлива саме через свою нафту. Коливання цін на світовому ринку відбиваються на скарбниці Кремля. Світ знає, де ахілесова п'ята Путіна. Тож тепер важливо якнайшвидше завдати удару по цьому болючому місцю.
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.